Сьогодні ми будемо розвіювати міфи про Хмельницький і наперед сміливо заявляємо, що там не тільки базар.
Кращого поки нема.
Так, у всіх нас є певна асоціація з містами, і якщо ти міряв штани в мінус десять, стоячи на картонці, то авансом влупи цьому випуску лайк. Проте нас більше цікавитиме не Хмельницький, а один його мешканець, тим паче пісні якого ти неодмінно чув по декілька разів і гарантовано не по власній волі.
Тьотя хоче дядю, тьотя хоче крепкого солідного дядю.
Загалом я вже неодноразово заявляв і не відмовляюсь від своїх слів. Українська музика має бути різною, тому що смаки теж різні. І, на жаль, або на щастя, навіть масовий світовий продукт інколи віддає нотками деградації.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
А от чи йдеться саме про деградацію української музики та про що співає герой сьогоднішнього випуску, от прямо зараз ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте чоловічок, тьотя якого дуже сильно хоче дядю, співак, який на перший погляд дуже стрімко отримав всеукраїнську славу, не Святослав Вакарчук, але виглядає так, що незабаром теж збере стадіон, та цього разу феномен української музики Олег Шугар. А перед тим, як переглянути цей легенький випуск про персонажа, що поки ніяк не заплямував свою репутацію, окрім як поламав мою психіку вірусними треками з тіктоків, підпишіться на наш канал, лайки вже і так поставили, та напишіть в коментарях, огляд кого б ви хотіли бачити наступним. Ви на каналі крінж tv, підтримайте нашу працю матеріально, адже це насправді не просто слухати годинні інтерв'ю деяких персонажів і потім не звернутися по кваліфіковану допомогу.
За Іва Бобула.
За його, за його бобула вип'ємо, давай.
Всідайтеся позручніше, а ми поїхали! Олег Васильович Шкарпета народився тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в місті Хмельницький і, за його словами, ріс в абсолютно звичайній українській сім'ї. Під цими словами майбутній співак мав на увазі, що жодних величезних статків чи зв'язків батьки не мали, працювали на пересічних роботах та утримували сина ідентично до інших родин того часу. Участі в дитячих конкурсах або ж співочих гуртках хлопець не брав, проте полюбляв футбол, відвідував місцеву загальноосвітню школу та мріяв стати директором, коли виросте. Сам Олег, згадуючи своє дитинство, не раз зазначав, що ніяк не уявляв своє життя на сцені, проте водночас був досить артистичним та мав непогане почуття гумору. Зрештою, хтось же ж мусив виправляти ситуацію Хмельницькому, враховуючи, що чи не єдиний відомий комік з тих країв – це дядя Жора.
Зустрілися дві подружки. Та каже: слухай, ти так схудла, каже, це що, нова дієта? Вона каже: да, да, так знаєш, морква, буряк і головне картопля. Та каже: варити чи парити? Він каже: копати!
Після закінчення школи Олег вступив до Хмельницького університету управління та права на факультет менеджменту. Проте на старших курсах зрозумів, що це абсолютно не його. Знаючи англійську мову, хлопець спробував себе в ай ті та спочатку влаштувався у сферу продаж, заробляючи перші кошти. Проте згодом вирішив перекваліфікуватися на графічного дизайнера. За словами самого Олега, він опанував свій фах, навчаючись по інтернет-урокам. І в це важко не повірити, адже на Ютубі в наш час можна знайти абсолютно все. Головне мати час, терпіння та трішечки збагаченого урану.
Що робити з бомбою, коли вона готова?
Кар'єра в ай ті йшла до гори, проте паралельно з тим Олег полюбляв співати і почав викладати кавери деяких пісень у свій власний інстаграм.
The day bleeds into nightfall, and you know he.
Це почало приносити першу локальну популярність. І десь в період дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Україна дізналась, хто така Джері Хейл, ще не підозрюючи, що остання буде штурмувати сцену Євробачення, а не касу супермаркету, Олег Шкарпета вирішив, що нічим не гірший, та почав записувати власні авторські пісні. Жанр цих пісень досить різнився, але їх поєднували танцювальні мотиви та інколи іронічні тексти з не особливо глибоким змістом.
Ті, коли стемніло вже, ми ра-та-та, є, ми ра-та-та.
Принаймні так здається на перший погляд, бо палкі шанувальники Олега навпаки стверджують, що за простотою ховається великий сенс, а от наскільки глибоко він ховається, невідомо.
Коли чую цей звук, я починаю топати, топати.
Водночас перші треки Олега і не претендували на топові місця чартів, а враховуючи, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна масово споживала російський контент, то не дивно, що про співака не сильно згадували.
Дело в том, что я сегодня выступаю со Скриптонитом. Очень хочу с ним познакомиться, обожаю его творчество, обожаю его музыку.
Сам же ж Олег займався музикою, бо йому це банально подобалось, поєднував хобі з основним родом діяльності та просто кайфував від того, що робить. В період до повномасштабного вторгнення співак випустив з десяток робіт, обзавівся псевдонімом Шугар та, не покидаючи веб-дизайну, почав активно вести власні соціальні мережі, де в основному поширював гумористичний контент.
О боже мій, я просто себе не впізнаю. Я без макіяжу зараз і дві години спала на кушетці, поки прокинулась і вже така красотка.
Загалом це подобалось публіці, проте про загальну українську славу ще не йшлося, хоча і деякі треки вже вірусилися в інтернеті. Все змінилося вже після дві тисячі двадцять другого року, коли співак після недовгої паузи повернувся до творчості та задів тему зборів на початку Великої війни.
Я всю зарплату віддаю притулі на
Водночас він продовжував релізити повноцінні треки, які поступово набирали популярності. І якщо зараз виглядає так, що Олег Шугар став миттєво відомим, то насправді хлопець поступово протягом декількох років працював над синглами і завантажував їх в інтернет. Що цікаво, то завдяки його основному роду діяльності в дизайні, всі його обкладинки та ефекти в кліпах робилися власноруч, що суттєво економило кошти, вкладені у власний проект. Щодо особистого життя, то до дві тисячі двадцять четвертого року Олег був одружений і розірвав шлюб перед його теперішніми стосунками, що обросли купою скандалів. Справа в тому, що обраницею співака стала відома блогерша під назвою Настя Борщ, стосунки з якою зав'язалися, власне, на підґрунті випуску контенту, якщо так можна виразитись. Ну і через те, що обидва блогери мешкали в Хмельницькому та відвідували один спортивний зал. Так от, коли Олег Шугар по-справжньому став популярним, а його пісні під назвою «Олег та тьотя», там в них пороблено щось тому Хмельницькому чи що, як не дядя Жора, так тьотя й Олег, тупо розірвали всі чарти, публіка почала більше цікавитись обраницею співака, тим паче, коли Шугар зробив їй пропозицію, випустивши спільно декілька кліпів. Так от, в інтернеті спочатку з'явилися чутки, а потім і підтвердження, що та сама Настя Борщ, коли займалася вебкамом, себто на хлопський розум, мастурбувала на камеру. Це її третій шлюб, і сама вона має двох дітей.
Oh my.
Фанати Шугара розділилися на два табори. Одним було відверто байдуже, бо це ніяк не впливає на творчість музиканта, можливо, навіть навпаки позитивно. А інші ж дивувалися такому вибору і писали не надто приємні речі в коментарях і часто досить образливі. Хоча, як на мене, вибір співака – це його особисте життя. Тим паче, що пані блогерка Настя теж виглядає цілком адекватною. І скажу неймовірну річ. Дорослі люди самі можуть обирати, чи показувати їм свою піську на камеру, чи ні. Це ніяк не характеризує їх. Тим паче, що окрім цього, ця ж Настя робить досить непоганий контент в Тіктоці. Нішовий, не мій, але все ж. Самому співаку абсолютно байдуже на минуле своєї дружини. І фанатам, скоріш за все, теж потрібно взяти з нього приклад. Станом на сьогодні пісні виконавця грають чи не з кожної праски, а сам Олег збирає цілі концертні зали, покинув роботу графічного дизайнера та кайфує від того, що він робить. І я думаю, цього достатньо. Ну і тим паче піднімає популярність зборів, що вже дуже і дуже добре. То хто ж такий, врешті-решт, Олег Шугар? На початку випуску я повторював одну тезу і повторю тут її ще раз. Українська музика має бути різною, щоби покривати весь внутрішній попит, оскільки за її дефіциту слухачі розвернуться на інші ринки. І що найгірше, один з найбільш зрозумілих таких ринків – це російський, що власне і відбувалося в Україні ще до початку війни. Повірте, дуже просто та інфантильно зайняти позицію, що музика поза політикою, і слухати якусь московську танцювальну реганину, не розуміючи наслідків. Якщо ж в межах нашої країни є кращий та зрозуміліший продукт, то це дуже чудова новина, і широкі маси не будуть споживати контент ворога.
Бо повірте, спокуситись на таке лайно досить просто за відсутності притомної альтернативи. Так, пісні пана Олега, можливо, не сподобаються вибагливим меломанам, проте, враховуючи прослуховування першого, можна стверджувати, що це потрібний кластер шоу-бізнесу, такий собі посткрінж, який мусить бути заповнений. Як ставитись до героя сьогоднішнього випуску, вирішувати, звісно, вам. Проте загалом це непогана тенденція, що ми обговорюємо такі випадки в розрізі чіткої проукраїнської позиції та виключно українського контенту.
Тьотя добре знає, що хоче.